З екранів телевізорів Україна спостерігала, як готуються боронити власне місто від можливого нападу бойовиків мешканці Маріуполя.
Яка стала в Маріуполі популярною. Одяг такий замовляють в інтернеті з Києва. Ну і взагалі кажуть, найголовніше у місті за останні місяці.
Разом з українськими бійцями люди укріплюють блокпости, роблять окопи, зголошуються добровольцями.
Маріуполя. Тут риють окопи та встановлюють бетонні укріплення проти важкої техніки.
Їх біда в тому, що виявились ближче до сусіда-агресора.
Місто щосили готується до атаки Масштабы впечатляют техники, строят.
Проте й іншим містам, в тому числі і на заході країни, ніхто гарантій не дає.
Боронити місто від терористів активно.
В Тернополі є місця, які призначені для використання під бомбосховищ, є спеціальні місця, які призначені для протирадіаційного укриття. Крім того, є місця, де має бути масове переховування людей. Це в основному є підвали житлових будівель. Якихось спеціальних бомбосховищ на, нарити на двісті тисяч населення це не є реально. Але населенню треба розповісти, як правильно себе вести в тих чи інших діях. Тому ми готуємо спеціальну пам'ятку для тернополян, яка буде розповсюджена безкоштовно в кожну поштову скриньку, де буде розписано план дій, що кожен мешканець повинен зробити в випадку тої чи іншої надзвичайної ситуації.
Безпека нашого міста в наших руках, вирішили місцеві чиновники і взялись за справу. В Тернополі починають курси військової підготовки для цивільного населення.
Вогнева підготовка, тактична підготовка, основи цивільного захисту і військово-медична підготовка.
Перші на черзі працівники міськради, комунальних служб і великих підприємств, далі і тернополяни. Їх підготовку беруть на себе ряд структур – школа допризовної підготовки, військова частина, рятувальники, медуніверситет та військова кафедра економічного університету. Навчатимуть, як діяти та виживати під час бомбардування, обстрілів чи хімічної атаки, надавати медичну допомогу.
Ми запрошуємо всіх тернополян, всіх, хто має бажання пройти таку підготовку, безпосередньо в Тернопільську міську раду. В, в, при вході в міську раду вас зустрінуть, де здадуть заповнити анкету, і всі бажаючі будуть записані в групи для проходження такої підготовки. Орієнтовно, попередньо розраховано, що така підготовка має тривати в межах від семи до десяти днів, орієнтовно це двадцять-двадцять п'ять годин. Ми запрошуємо всіх бажаючих, ті, які є працездатного віку від вісімнадцяти років і до п'ятдесяти п'яти років.
Участь у навчанні добровільна, проте люди, які пройдуть підготовку, мали б при потребі стати на оборону міста в перших рядах, сподіваються чиновники. Адже навіть нетривале навчання – це достатня основа для цивільної людини, каже директор школи допризовної підготовки. Її працівники, розповідає, досі викладали захист вітчизни старшокласникам. Тепер ресурси навчального закладу стануть в нагоді дорослим.
У нас школа забезпечена навчальною зброєю, є навчальні автомати, автомати Калашникова, для того, щоб не тільки учні, але й цивільне населення могли навчитися збирати, розбирати зброю, неповну розборку зброю автомата Калашникова, також могли споряджувати магазини набоями.
Групи навчатимуть в позаробочий час з сімнадцятої до двадцятої години. Зголоситись можна вже тепер.